Доброго дня, дорогенькі учні! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми будемо обчислювати суму у випадку трьох доданків, розв'язуватимемо задачі на зустрічний рух та попрацюємо з геометричними фігурами. Клас готовий працювати? Додавати, віднімати, числа й вирази рівняти, вчасно руку підіймати, щоб складну задачу розв'язати. Проспівав дзвінок, починається урок. Обчисліть усно. 56 додати 36. 56 додати 25. 56 додати 58. 56 додати 96. 12 додати 69. 19 додати 69. 28 додати 69. Та 75 додати 69. Відкриваємо свої робочі зошити, запишемо сьогоднішню дату, класна робота та каліграфічно пропишіть рядок числа 1715. Пишіть охайно, спинку тримайте рівно. Підручник приготуйте та відкрийте на сторіночці 15. Завдання перше номер 68. Нам необхідно зменшити кожне з чисел першого ряду на 4000. Перше число 55 778 зменшуємо на 4000 і отримуємо число 51 778. Так, наступне число зменшуємо на 4000. 9000 зменшуємо і отримуємо число 5000, правильно. Далі 60 тисяч зменшуємо на 4000, виходить у нас число 56 тисяч і 4375, зменшивши на 4000, залишиться у нас 375. Правильно. Далі обчисліть наступні вирази в рядках. Перший вираз обчислюємо 1 множити на 12. Де 12, звичайно, відняти 7. Так, 5. 250 множимо на 100. При множенні на 100, так, дописується 2 нулі, тому 25 тисяч додати 1, звичайно, буде 25 тисяч 1. Наступний вираз 60 тисяч ділити на 100, при діленні на 100, пам'ятаємо, відкидаємо 2 нулі. Залишається в нас 600, відняти 10, 590. Правильно. Наступна вправа номер 68. Ми виконуємо її письмово, обчислюючи зручним способом вирази. Записуємо перший вираз у рядочок 435 додати 436, додати 275 і додати 164. Зручніше нам буде додавати 435 до 275 в сумі, запишемо в дужках, а 436 поєднаємо з доданком 164. Обчислимо кожну з дужок. Перша дужечка буде 710, друга дужка ж 600. Так? Отримані результати додаємо. Відповідь 1310. Та далі записуємо другий вираз. 184 додати 250, додати 16 і додати 70. Таким самим чином, як попередній вираз, ми об'єднуємо з вами зручні доданки та додаємо зручним способом. Та зручно нам додати 184 до 16, так? Додати 250 та додати 70 поспіль. Обчислюємо першу дужку. І виходить у нас 200, так? Додаємо 320, так як 250, 70. Об'єднали ми також. Відповідь 520. Чудово. В наступному завданні 69 нам необхідно перевірити, чи правильно виконане додавання трьох доданків письмово в стовпчик. Перевіряємо. Обчислення починаємо з одиничок. Так? 5 одиничок, додаємо 9, буде 14, і ще додати 5, буде в нас 19. Звичайно, 9 одиниць пишемо в розряді одиниць і 1 запам'ятовуємо. Наступний розряд десятків. 4 додати 4 – 8, і ще додати 7 буде 15. І одиничка, яку ми запам'ятовували, 6 пишемо в розряді десятків, так? І одиничку знову запам'ятовуємо. Наступний розряд сотень. 7 додати 5 – 12, і ще додати 2 сотні – 14. Та одиниця, яку ми запам'ятовували, буде 15. Пишемо 5 в розряді сотень. І розряд тисяч. 2 додати 6 у нас буде 8. І одиниця, яку ми запам'ятовували з попереднього розряду сотень, буде 9. Виходить 9569. Отже, перший вираз обчислено вірно. Давайте перевіримо другий вираз. 945 додати 45 803 та додати 97. Починаємо обчислення з одиниць. 5 одиниць додати 3 буде 8. 8 додати 7 буде 15. Пишемо 5 одиниць в розряді одиниць та одиницю запам'ятовуємо. 4 додати 0 буде 4, додати 9 буде 14, буде 13, і одиниця, яку ми запам'ятовували, буде 14. Тому пишемо 4 в розряді десятків і одиницю знову ж таки запам'ятовуємо. Переходимо до розряду сотень. 9 додати 8 буде 17. І одиниця, яку ми запам'ятовували, 8 записуємо в розряді сотень. Так? І одиницю ми запам'ятовуємо також, тому розряд тисяч 5, збільшуємо на одиницю, буде 6, і спускаємо також розряд десятків тисяч 4, і виходить 46 845. Робимо висновок, що обчислення виконані вірно. Наступний номер 70. Виконуємо обчислення суми, записуючи також доданки стовпчиком по 3 доданочки. Записуємо вирази стовпчик у зошити. 57 453 додати 8480 та 876. Третій доданок. Будьте уважні при записі доданків. Розряди рівненько підписуємо під розрядами. Одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Починаємо обчислювати з одиниці. 3 додати 0 буде 3 і додати 6 – 9. Пишемо в розряді одиниць, так? Обчисливши весь вираз, отримаємо відповідь 66 809. Запишіть другий вираз та обчисліть його також самостійно.
Перевірте свій результат. 63 198. Наступна в нас задача 71. Із двох міст, відстань між якими становить А кілометрів, одночасно назустріч один одному виїхали два автомобілі. Швидкість одного з них становить 70 км за годину, а швидкість другого – 85 км за годину. Яка відстань буде між ними через 2 години? Отже, обчислити цю задачу нам треба, знаючи, що А дорівнює 400. Такого типу задачі ми розв'язали на попередніх уроках, коли обчислювали швидкість зближення, так? І тоді обчислювали відстань, яку їм треба було долати. Таким самим чином ми спробуємо розв'язати цю задачу. Записуємо розв'язання та перша дія. Звичайно, обчислюємо швидкість зближення. Перший рухався з швидкістю 70 км за годину, а другий 85 км за годину. Тому ми ці швидкості додаємо. Дорівнює 155 км за годину – це їхня швидкість зближення. Отже, знаючи їхню швидкість, так, і знаємо, що вони рухалися 2 години, ми можемо знайти, яку відстань вони подолали за ці 2 години з такою швидкістю 155 км за годину. Щоб знайти цю відстань, нам необхідно швидкість поділити на час. Помножити, точніше, 155 помножимо на 2, обчислюємо. Так, буде 310, перевірили, кілометрів зближення за 2 години. Отже, вони зблизяться на 310 кілометрів. Нам же ж треба знати, яка відстань буде між ними та яка залишиться, адже вони не досягли ще повного зближення. Якщо загальна відстань між містами в нас А, а ми знаємо, що А 400, зблизилися вони на 310 кілометрів, то скільки залишилося між ними відстані, ми зможемо обчислити дією віднімання. Так, А відняти 310 або ж дорівнює 400 відняти 310. Порахували? Входить 90 кілометрів. Отже, відповідь у нас вже готова. Відстань між ними буде 90 кілометрів. Записали. Тепер відпочинемо.
Oh my God.
Круто порухалися. Ну а далі продовжуємо розв'язувати задачі. Номер 72. Довжина Південного Бугу 806 км. Дністер на 556 км довший за Південний Буг. Дніпро на 839 км довший за Дністер. Знайди довжину Дніпра. Отже, щоб обчислити довжину Дніпра, можемо скласти коротеньку умову, щоб ми бачили. Південний Буг 806 км, підписуємо. Наступна річка, яка у нас є, Дністер. Невідома її довжина, ставимо знак питання. Пояснюємо, що на 556 км більше. Показуємо стрілочку вгору до Південного Бугу. І третя річка Дніпро. Ставимо також знак питання, так як ми повинні знайти довжину Дніпра. Це наше питання задачі, ми його можемо обвести олівцем кружечок. І дописуємо умову, що Дніпро на 839 км довший, значить значок більше ставимо, за Дністер показуємо стрілочку вгору до Дністра. Щоб порахувати довжину Дніпра, ми повинні знати довжину Дністра. Довжина Дністра на 556 км довша за Південний Буг, а Південний Буг нам відомий. Записуємо слово розв'язання та перша дія. Обчислюємо довжину Дністра. Довше на 556 означає дію додавання, так? Тому перша дія буде у нас 806 додати 556. Порахуйте, будь ласка.
1362 кілометри довжина Дністра. Так, знаючи довжину Дністра, тепер ми можемо обчислити довжину Дніпра, нашої головної річки. Так, вона на 839 кілометрів довша за Дністер, значить, знову ж таки збільшуємо довжину Дністра на більше, значить, додаємо. Так, друга дія. 1362 додаємо 839. Рахуємо. І це буде 2201 кілометр. Запишемо відповідь. Довжина Дніпра 2201 кілометр. Далі попрацюємо з геометричним матеріалом номер 73. У нас є ось такі дві фігури, і перше, що нам треба знайти, назвати 5 фігур, для яких відрізок BD, розовенький бачимо, є спільною стороною, і виписати назви цих фігур. Пишемо завдання номер 73 та через кому записуємо назви фігур. Пам'ятаємо, щоб назвати фігуру, ми повинні назвати всі вершини, так, фігури. Ну, наприклад, першу бачимо фігуру і спільну сторону BD, для них є фігура АБД. АБД. Подивились на перший трикутничок. Далі, іще для якої буде сторона БД спільною стороною. Так, БОД, маленький трикутничок всередині, подивились. І ще уважно дивимось. БДЕ. Так? І ще є дві. С, Б, Д. Вгорі трикутничок С, Б, Д. Та іще чотирикутник А, Б, Д, Е. Так, це до першої фігури. Друга фігура має також спільну сторону БД, рожеву бачимо, і називаємо фігури, для яких БД буде спільною стороною. Це фігура БОД. БОД всередині трикутничок бачимо. Далі БКД. Так, і ще дивимось. Так, з іншого боку БСД. Ще чотирикутники в нас є А, Б, Д, Е. І вгорі Б, С, К, Д. Записали.
Завдання цієї вправи – ці самі фігури. Треба назвати всі фігури, для яких сторона АЕ буде спільною. АЕ – це наша основа, бачимо внизу. Отже, вона буде спільною для першої фігури. Називаємо ці фігури. А, Б, Е. Так, спільна сторона АЕ. І ще. Так, праворуч протилежна буде А, Д, Е. І ще трикутничок А, О, Е. Також чотирикутник А, Б, Д, Е. Так, і переходимо А, С, Е. Весь трикутник цілий, так? Друга фігура, спільна сторона АЕ, внизу знайшли цю основу. І називаємо фігури, які будуть для яких буде сторона ця спільною. Так, це буде А, С, К, Е. А, С, К, Е. Великий одразу, так? Чотирикутник. І ще А, Б, Д, Е. Нижній чотирикутничок для них буде спільною ця сторона АЕ. Також А, С, Д, Е. Уважно перегляньте. А, Б, К, Е. І А, Б, О, Д, Е. П'ятикутник навіть. Для нього також буде спільною сторона А, Е. Записали всі сторони. Добре, перегляньте, щоб у вас записані були правильно ці буквені значення сторін. І у нас завдання в 74. Ми будемо закріплювати письмове обчислення стовпчик. На знаходження різниці записуємо 50 тисяч 2 відняти 78. Обчислюємо. Це буде 49 924. Не забуваємо, що коли в нашого зменшуваного є нулі, так, то позичаючи кожного разу там залишається вже 9 одиниць, так? Тому у нас спустилося в розряді сотень, в розряді тисяч одиниць дев'ятка, 49 924. Наступний вираз записуємо та обчислюємо також.
Буде 2863. Перевірте. І останній вираз 800 тисяч 30. Віднімаємо 60 тисяч 6. Відповідь 740 тисяч 24. Перевірте. Ну і ще одне завдання у нас наостаночок записуємо та порівняємо величини. 6 тонн і 5 центнерів треба порівняти з 6050 кг. 6 тонн, це в нас буде 6 тисяч, так? Порівняємо і 6050 кг праворуч та ставимо знак. Більше, звичайно, 6 тонн і 5 центнерів буде більше, так як це 6500, так? Більше за 6050 кг. Добре, наступної величини записуємо 9 метрів 8 дециметрів і праворуч 980 дециметрів. Порівняли, і 980 дециметрів буде більше, так? Так як 9 метрів і 8 дециметрів це всього 98. Наступні величини запишемо 2 хвилини 26 секунд. Порівнюємо їх із 146 секундами. 2 хвилини 120 і 26 секунд виходить 146. Отже, наші права і ліва сторони однакові, так, тому між ними ставимо дорівнює. Останнє 2 доби 14 годин і 62 години порівнюємо. 2 доби у нас буде 48 годин, так, і ще 14 годин. Так, це буде також 62 години. Тому знову ж таки прирівнюємо праву і ліву сторону. Все правильно. Домашнє завдання на сторінці підручника 17 вам необхідно працювати номери 76 та 77. 76 вправа. Вам необхідно скласти рівняння за словесним описом, знайти невідоме х. 77 задача. І наостаночок зробіть висновок з допомогою цеглинок, яким був цей урок, з яким настроєм ви його завершуєте. Зелений колір – це було неперевершено, жовтий – ну нормальний урок, і червоний – урок пройшов погано. Ну а я з вами прощаюсь до нових зустрічей.